Пане Михайло, давайте тоді, з вашого дозволу, поговоримо про європейського Трампа, бо дехто так називає обраного президента Польщі Кароля Навроцького за його емоційність, за його різкість, за його сучасний погляд на процеси, які в Європі відбуваються. Польща – це наш союзник, Польща – це наш партнер, Польща – країна, з якою ми приречені бути сусідами, і ясно, що обрання пана Навроцького президентом, воно точно змінить україно-польські відносини. Ми до цього маємо бути готовими. Але до чого саме? Як ви думаєте, як можуть змінитися польсько-українські відносини?
Дивіться, мені не дуже подобається точка зору, що ці відносини зміняться. Ви абсолютно праві, тому що ми сусіди, і Польща, і Україна зацікавлені в максимально дружніх двосторонніх відносинах, тому що це про безпеку. У нас є східний кордон, і Польща також розуміє, що якщо східний кордон буде такий собі, і що якщо Росія буде домінувати, то вона домінувати в регіоні, то вона так чи інакше буде атакувати Польщу. Для Росії дуже важлива Балтійська акваторія. Нагадаю, Готланд острів дуже важливий, Сувалський коридор дуже важливий. І Польща може так само попасти в ситуацію, в якій сьогодні знаходиться Україна. А це перше. Друге, ну, в Польщі ж конфігурація трошки інша, двопартійна, знову ж таки, достатньо сильні позиції у громадянської платформи, у пана Туска, і консенсусно вони і сьогодні співпрацюють з президентом Дудою. Так, Навроцький трошки радикальніший, ніж Дуда, з точки зору там коментарів, можливо, тому що він тільки починає свою каденцію, ну, буде починати свою каденцію, але в них оця двопартійна конструкція, вона дозволяє Польщі, ну, ефективно розвиватись, рухатись в європейському векторі, незалежно від внутрішніх дискусій. Вони там деякі обмеження, наприклад, щодо мігрантської політики, мені вони подобаються, які в Польщі введені, да, і так далі. Тобто вони не розбалансували свої соціальні відносини, як там низка інших країн, дозволивши оцю безконтрольну міграцію зі стимулюванням там цих мігрантів максимально, да? Ну, тобто державні програми, ви ж пам'ятаєте, які є там у Франції, у Німеччині і так далі. Вони дещо, на мій погляд, розбалансували соціальні відносини в цих країнах. Польща якраз таки від цього утримується. Але ще раз, ну, тобто людина може трошки радикальніша на вході в президентську каденцію, але після того, як вона стає президентом, безумовно, вона набагато глибше розуміється, ну, отримує більше інформації, ну, це об'єктивний процес, і набагато глибше розуміється вже на тих проблематиках, які потрібно модерувати. Ну, в Трампа просто інший психотип. Для Трампа важлива саме оця інформаційна складова, коли ти постійно в інформаційному порядку денному, глобальному, коли ти постійно щось ініціюєш. Тобто для Трампа це інструмент формування так званих переговорних майданчиків. Це якраз і є глобальна гра. Ну, тобто для Навроцького навряд чи це буде важливим, для нього буде важливо там, знову ж таки, ефективно працювати в цих складних проблемах, модерувати ці складні проблеми, які ПІС завжди вважає ключовими. Ну, в даному випадку ми говоримо про культурні проблеми, ну, чи там культурно-історичні проблеми, спадщині проблеми і так далі. Але дивіться, і пан Навроцький, і пан Качинський, і ПІС в цілому, вони чітко розуміють, що і про це пан Качинський, до речі, говорив, і він був у Києві, нагадаю, що в 22-му році, і вони відверто говорили про те, що розуміють, що ми є одне ціле з точки зору протидії російським агресіям, да, які йдуть проти Європи, що в нас двосторонні відносини мають бути на найвищому рівні, що ми маємо знаходити порозуміння там, де, ну, раніше ми там конфліктували, можливо, і так далі, тому що зовсім інший час. І я не бачу жодного сценарію, де і Польща не буде, по-перше, проєвропейською, по-друге, Польща не буде частково, ну, я б не сказав це про українську, але не зацікавленою в позитивних двосторонніх відносинах з Україною, де Польща не буде зацікавлена в тому, щоб вона була такою хабовою зоною для підтримки, ну, там, хабовим майданчиком для підтримки України, мілітарної, там, я не знаю, проектної підтримки і тому подібне. Тому будемо шукати порозуміння. Я думаю, що ми його достатньо швидко знайдемо. Воно вже є. Я ще раз підкреслюю, вони з однієї партії, ну, тобто і пан Дуда, і пан Навроцький, можливо, як новий президент він трошки радикальніший на вході в каденцію, але згодом він буде абсолютно чітко усвідомлювати, що ризики трошки інакше сьогодні виглядають. Не Україна для Польщі ризик, навпаки, Україна є партнером. Так, ми можемо там сільське господарство проговорити, транзити проговорити і так далі. Як заробляти разом проговорити. Нагадаю, що коли Польща заходила до Європейського Союзу, пам'ятаєте, як німецький
При всій повазі вони були голі й босі в порівнянні з іншими європейцями.
да, але німецьке сільське господарство тоді було просто в шоці, в паніці від того, що зайшов великий виробник сільськогосподарської продукції, і все буде, ну, змінилось, ну, сьогодні, але що, не комфортно всім? Ні, навпаки, комфортно, ринок збільшився, споживач отримав достатньо продукту, в тому числі високоякісного польського. Так само з українським буде продуктом. Це все питання комунікації, питання двосторонньої дискусії. Я думаю, що в нас в Польщі на сьогоднішній день, ну, достатньо комфортні ці комунікації. А я особисто, ну, там, з великою симпатією ставлюсь до Польщі, там, з зрозумілих причин.